Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. І, і сьогодні я буду знімати у від... відео у грі е, Brookhaven, і я попробую попроситися до когось додому, е, щоб мене впустила мама або тато. І коли вони кудись підуть, сподіваюся, вони мене з собою не візьмуть, або ж коли вони будуть вдома, то я їм буду робити вдома хаос. І ми будемо зараз шукати, де... Ну, можемо до неї попроситися. Чому воно біле? <laughs> І ми дзвонимо у двері. Я зробила собі, якщо що, милий скін. Ой-ой. Сподіваюся, вона мене з дому не забанить. Ні. Ой. Вона глючить? Е... Що? Хм. Ну, немає. Е... Так, там ясно. Туди краще не йти, бо я бачу, що там відбувається. Що? Ой-ой, хтось багато грошей просить. Так, хто тут? Ну, думаю, це має бути миленька дівчина. Ну, вона лікар. А може, це була і не вона? Хто його знає? М- немає. А ми довго не збираємося чекати. Ой-ой. Не знаю, що тут за історії. Так що ми просимося до іншого будинку. М-м- ну тут ми були. Ось це начебто має бути миле. Ой! А! Ой! А! А! Ой.
Він мене просто машиною переїхав, ох ні. Так, тут нічого не роблять. М. Де по нам? Ага, тут можна спробувати. Ой-ой. Стукаємо в двері, доки нам не відповід... доки нам не дадуть відповідь. Ох ти. Він же ж навіть не поцікавився, навіщо ми прийшли. Думаю, так трішки нелогічно робити. А. О, мабуть, я знайшла собі мамку. Але, мабуть, коли вона піде, то я, коли вчиню вдома хаос, <laughs> то вона мене з дому просто забане. Ви щось робите? Е... То можна вже додому йти? О! Ну, от знаєте, в мене в житті таке, що начебто, коли я тільки починаю скаржитись, то довго щось пробувала і кажу, в мене воно там, наприклад, не запихується, то воно одразу це робиться. Я думаю, ну що ж це таке? Е... То можна додому йти? Думаю, що можна. Ага, ага. Ой. Все, ми додому йдемо. А коли вони спати будуть, я їх вдома хаос буду робити. То ви йдете? Е? Агов. Ні, ну вас діти чекають на вулиці. Опа. Кока-коля. А, а я й не можу її взяти? М. Та можна вже додому просто піти. Добре, я сама додому пішла. Ну, вони зараз вдома, звісно, запане, але у нас немає вибору, у нас сьогодні така тема відео. М-м. Якщо мама не хоче пускати дитину додому, то значить дитина вдереться додому сама. Все, прошу. Так, що б нам зробити?
Я хотіла би не знаю, ось таке зробити. Отак. Отак. Ось так. М. Отак. Ой, капець, що я витворяю? Що би ще такого? На цьому можна послизнутись. Ей, що я витворяю? Капець. Так, точно треба ось це. Точно нам треба ось це. Ой-ой-ой. Хоп. Так, думаю, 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 нам треба оце. Ось це. Йойки. Ой. Вибачте. Жовте. Хм. Ось таке поставити. Оп. Ну що, додому? <gasps> Ой-ой-ой. Якщо що, я не мама. Що тут іще зробити? Ось таке? А ні, вже в нас ма проблеміт. Ну, думаю, ми достатньо хаосу наробили. Тепер треба почекати, доки мама вернеться додому. І вона... <gasps> Вона тут. Так, вдамо, вдамо, що це не ми зробили. Вдамо, що це не ми зробили. Ось таке. Вдамо, що це не ми зробили. Вона... О, вона прибирає це. Ну, молодець. Це точно мама. Але як це просто однією цією прибрати?
Просто так його не прибереш. Воно вже тут. Типу я... Вона здогадалась, що це я. Капець. Так, на нас забанили з дому два рази. Оце, можливо, ще раз. Так, ми робимо нормальне обличчя. Отаке, отаке. Ну, у нас отаке було. Можливо, ось таке. Ну, ми ж рожеві. Нам треба ось таке рожевеньке. І ми просимося двері. Ну, ми тут були ще один раз. Ну, наш будинок, наш будинок, якщо все одно, все одно в ньому майже... А його й прибрали. Зараз нам треба... Можливо, в готелі? Тут ось є бусик. Бусик є. Можливо, в готелі є якісь апартменти, які орендували. Друзі, це щастя! Не знаю, чи написали, чи написали вони в чат. Путіть додому. Путіть. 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 Ну, путіть, будь ласка. Так, нам треба ось це прибрати. Хоп. Додомку путіть. А. Путіть. Ну, як хочете. Ой. Ой, я так плаваю. Хоп-хоп. І ми шукаємо, а можливо, сюди? Так, нам треба обличчя поміняти. Ось таке. Ось таке нам треба. <laughs> Ви такі радісні. О, я бачила, що там хтось. Не ігноруйте мене. Так, ми можемо тут написати листа. Так, пишемо.
М. Так. Не ігноруйте. Не ігноруйте мене, будь ласка. Хто це? Ну, хто це? Просто. Просто пустіть додому, будь ласочка. Так. О! Привіт! О, та ну що ж це за гравці? Навіть не поцікавились, що я хочу від них. От ну що це таке? А можливо, мене сюди пустять? М. А, тут немає дзвінка, але вони тільки будують. Я на кришу залізла. Ой. Ой. А, це воно продається. Тож мене сюди точно не пустять. Можливо, сюди. Ну, ми вже... Ми вже до багатьох. Ми вже до багатьох людей просилися додому. Я її звідкись пам'ятаю. Можна? Ну, можна? І не скажи, що ти мене зараз забаниш. Будь ласочка. Ну, будь ласочка. Що ти стоїш? О, боже, що вони з ногтями? Ну, будь ласочка. Е, а це не твій будинок. Ну. Це її будинок. Алло. Вони мене зараз забанять? То що ви стоїте? Дама. Ну, будь ласочка. Та вже хоч якось. Пустіть мене.
Ну, ви мене бачите? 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 Чи я для вас якийсь жучок? Ну, будь ласочка, будь ласочка, впустіть мене. Ах. Ну й добре. Пішли ми до іншого. Так, а там є будинки? Ні, немає. Шукаємо ще будинки, з яких мене не забанили. Тут будують. Ага. Ну, мене сюди ще не пускали, але вона на тому самому місці стоїть. Друзі, друзі. А якщо ми... А якщо вона нас не побачить? О! Пізно. Пізно. Щ- Ясно. Куди ще можна? Просто до людей проситись? Ну, простіше це в будинки стукати. Але ми, е, нас вже з майже всіх будинків або забанили, або не можна. Ну, можливо, ще сюди попроситися. Будь ласка. Ні. Будь ласка. Пустиш? О, він пускає мене. А, дякую. Ой-ой, вибачте, ну я розумію, що ви працюєте. Але ось так можна заховатись. Хоп.
О. Він зараз цим інструментом буде загашувати те, що я зробила. Так, хтось у двері постукав. Ага. Що би нам поставити? Ой. Тьху ти. Я подумала, хтось зійшов. Ну, вибачте, зараз ми ось так робимо. Ось так робимо. Що би нам іще зробити? Ось таке. Що ти хочеш? Ні. Він зараз побачить, що це я зробила. Що ще? Хтось мене ще... Він мене забанити хоче. Ох, ні. Що ти хочеш? Я типу... Так, ось це ми прибираємо. Хтось мене розбанив з будинку. Ух ти, оце новий будинок. Оу, це ця дівчинка мила. Ой, вона мене ледь дверима не прибила. Ну, це ця дівчинка маленька. Але ми влаштуємо їй вдома хаос. Ха... Хаос. Аби вона тільки не побачила. Хм. Де ми можна шкоду зробити? Ось таке, думаю, точно треба. Хоп. Ми шкоду робимо.
Ем... Капець. Ми наставляємо ось таке. Ось таке. Ой-ой-ой, вона ледь не побачила, що ми тут. Ось таке робимо. Ну, думаю, після цього, після цього будинку можна завершувати вже наше відео. Написати Roblox. Все також. Ой-ой-ки. Все, вона дізналася, що це я. Хоп. Map Problemate. Все, вона. Ага. А! Що? М. Дівчинка, вона намагається це загасити. А. Але вона це не загасе. Вона це не загасе. Ось тут ставимо. Ой, що? Хіба мені це здалося, чи тут в квартирі дві дівчинки? В будинку. Ха. О, а! Ох, ні, нам треба забиратися звідси. Ох, ох, ні. Фух. Фух. Я втекла від неї, але це... Фух. Тож будемо завершувати на цьому відео. Дякую за перегляд. Ви дивилися канал Придумала. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. І всім до зустрічі!